Шкода, що нам з вами не дали зустрітися онлайн, але я думаю, у нас ще буде такі можливості. Сьогодні я хотіла з вами поговорити по одному з дуже важливих питань, але спочатку у мене було б до вас таке запитання. Підліток. Як його можна охарактеризувати? Хто він такий? Я думаю, що гадаю, що якщо б я задавала це питання вашим батькам, то, можливо, я б почула такі тези, як проблема, впертість, конфлікт, складний вік і так далі. Ну, якщо б я задала питання підліток, хто це до вас, можливо б ці відповіді зовсім відрізнялись. Шкода, да, що ми не зустрілися онлайн. Тому я підібрала такі варіанти. Це самостійність, це не впертість, а характер, це відповідальність, тому що ви відповідаєте і за себе, і за родину, і за своє майбутнє. І свобода думки, що теж дуже важливо, у кожного з вас є власна думка на різні ситуації. Підліток – це той, хто намагається бути вже дорослим. І дуже іноді хочеться швидше подорослішати, перейти в доросле життя. І у багатьох це, ці кроки дуже правильні, позитивні кроки. Наприклад, один із способів подорослішати – це зроби, знайти собі роботу. Дорослі всі працюють, мають за це грошову нагороду, а гроші у нас асоціюються як свобода, свобода дій, свобода використання цих грошей і так далі. Давайте подивимося на ситуацію заробітку, да, роботи з, зі сторони підлітка. Подивіться, є деякі зміни стосовно того, де можна працювати, як можна працювати і що за це отримувати. З чотирнадцяти років можна працювати, але у вільний від навчання час для виконання легкої роботи, але зверніть увагу, за згодою одного з батьків або опікуна. Тобто самостійно зробити таке рішення, зробити офіційно, Неправильно. Іноді навіть трапляються випадки, коли користуються тим, що підліток не повідомляє, що він працює своїм батькам, і роботодавці на цьому наживаються. Приймати на роботу дітей віком до чотирнадцяти років взагалі заборонено. Звичайно, небезпечні та шкідливі умови праці взагалі ним навіть і мови про це не повинно йти. А стосовно кількості годин, максимальна тривалість робочого дня теж є обмеження. п'ятнадцять-шістнадцять років – це не більше, ніж двадцять чотири години на тиждень. І те, це тільки у вільний від навчання час, під час канікул, наприклад. І звертаю увагу на пункт про заробітну плату. Підліток ви чи дорослий, але о, ви повинні бути на одному рівні. Тобто зарплатня повинна бути така сама, як і за цю ж саму роботу, якщо б виконував а, дорослий. Знайте свої права, а, захищайте себе в цьому напрямку, ну і, звичайно, не потрапляйте в ніякі пастки. Дехто хоче поскоріше стати дорослим і хоче вийти на роботу, заробляти гроші. Дехто дорослішає в іншому напрямку, обирає шлях волонтерства. Це теж дуже тяжка робота. Да, вона не оплачується грошима, але вона е, приносить іншу користь. Це е, очі людей, які світяться від того, що ви їм допомагаєте або отримали від вас допомогу. Це посмішки людей, це е, вдячність цих людей за те, що ви допомагаєте. Знаю, що в нашому класі багато хто з вас приймає участь в різних волонтерських справах. І це теж дорослішання. Но є ось такі випадки, я знаю, що в нашому класі в ніякому випадку такого немає, і навіть в нашій школі, але я повинна про це проговорити, тому що є випадки а, використання неповнолітніх а, нашим супротивником. І е, використовують вони, звичайно, не на користь, а на шкоду державній безпеці України. Е, Знов вони користуються е, нестійкою псих, е, психікою неповнолітніх, бажання подорослішати швидше, так, наприклад, заробити швидких грошей і не думаючи про те, що відбудеться потім, про наслідки. Чому з'явилася ця тема? Тому що зараз з'явилося більше і більше випадків в Україні, коли до скоєння правопорушень підбивають е, наш супротивник дітей е, чим і користуються потім для своїх справ. Наприклад, з'являються різні анонімні угрупування в соціальних мережах, де налаштовують, підбивають, намагаються примушити думати по-іншому, думати про те, що Україна та страна, яку необхідно знищити, що ця культура взагалі не існує, що мову такої не повинно звучати і так далі, так далі, так далі. Сподіваюся, що ви, якщо й бачили про такі угрупування в соціальних мережах, або, по-перше, не вступили в них, а по-друге, ще можна повідомити про це спеціальні органи, наприклад, подзвонити в поліцію. Є у нас групи, які займаються кібербезпекою, і вони могли би заблокувати або розслідувати дані групи. Почастішали випадки, коли відбуваються підпали обладнання, що забезпечують безпечний рух залізничного транспорту. Наш супротивник хитрий і підбиває підлітків за невеличку грошову винагороду ламати обладнання, підпалювати обладнання, яке контролює рух залізничного транспорту. Таким чином вони ну, несе загрозу не тільки транспорту, який ем, як забезпечує наш фронт, так, а також і просто звичайні пасажирські потяги, які перевозять дітей, людей і так далі з одного міста до іншого місця, і вони можуть зійти з рейок, можуть взагалі відмінитися і так далі. Таке дорослішання, таке намагання отримати невеличку грошову допомогу, іноді навіть не розуміють, які наслідки великі і жахливі можуть, до чого можуть це призвести, їхні вчинки. Вони не усвідомлюють, що під час військового стану, який у нас зараз є в країні, всі ці наслідки, вони іноді думають, знаєте, що а мені ще чотирнадцять років немає, ніякої кримінальної відповідальності не існує. І я можу вчиняти, а вони зі мною просто поспілкуються, по, по, пальчиком похитають і все. А взагалі-то ні. І наслідки можуть бути зовсім інші. Так як всі ці Вчинки, які я вам говорила, можуть привести до пошкодження обороноздатності держави. Це може привести до небезпеки пасажирських перевезень. Далі, це може призвести до кримінальної відповідальності, яка наступає вже з чотирнадцяти років. І ця кримінальна відповідальність прописана, звичайно, в Кодексі України. Є навіть статті, такі як диверсія, терористичний акт або пошкодження шляхів сполучення і транспортних засобів. Статті, по яких е, є реальні сроки, е, строки, які, на які можуть засудити даних дітей. Ну, для мене вони діти, раз вони не розуміють наслідки. Дорослий людина, да, відрізняється від дитини тим, що вона розуміє наслідки своїх вчинків. І перед тим, як зробити якийсь вчинок, доросла людина подумає, зважить і тоді виконує. Да, ми теж не без гріха, іноді наші вчинки можуть мати наслідки, і ми в цьому шкодуємо, і це наш, це наш досвід потім буде. Но таких вчинків у нас дуже мало. Тому дуже сподіваюся, що ви, мої підлітки, характеризуєтеся, звичайно, в першу чергу відповідальністю і свободою думок, самостійністю і а, розумінням наслідків всіх своїх вчинків, які ви е, робите. Бажаю вам не потрапити ні в яку халепу, бажаю вам е, з розумінням ставитися е, до того, тієї ситуації, яка відбувається в країні, і нашими кроками, діями і думками, звичайно, наближати нашу перемогу, а не допомагати нашому ворогу. Наша перемога попереду, тому тільки її пришвидшуємо. Дякую за увагу. До побачення.